Всім привіт! Я навіть не знаю, <laughs> як це розказати, яку радісну новину я отримала. І це, напевно, буде, якщо минулого року це було подарунок до Нового року, коли мені подзвонили з компанії і сказали, що я заслужила, <laughs> що я нагороджена, як і всі решта, нас було 250, що я їду на Балі, то цього року це, я би сказала, подарунок до дня народження, тому що 20 березня мені буде 57, як дасть Бог дочекати, а 21-го, напевно, буде вже білет на самоліт, ще не знаю. Ну, з 22 до 31 березня у нас будуть майстерські канікули. І вгадайте, де? Я просто в Індії. Це просто надзвичайна новина. І я дуже щаслива, що я попала саме в цю компанію, яка дає такі можливості. Багато людей мене чують, а багато людей не вірять, що таке може бути. Повірте, Кораловий клуб такі чудеса і такі можливості дає. Так що, хто що сумнівається, не сумнівайтеся, не сумнівайтеся, приходьте в нашу компанію, приходьте в мою команду. Я рада вас поведу тим шляхом, яким я вже пройшла сама, тому що і цей автомобіль, це теж подарок від компанії, вже 2,5 роки я їжджу. З нами все можливо.